Що стосується Криму, вони, бачите, питання Криму відкладали, ми його відкладати не будемо. Вдруге показали ГУР, як вони здійснювали спецоперацію з тим, щоб побувати на нашому українському, але, на жаль, тимчасово окупованому півострові. Я так розумію, що якщо вдруге показали відео, то це не означає, що вони там вдруге були, можливо, вже втретє, вчетверте чи вп'яте. Це вже ми дізнаємося, звісно, коли буде відповідний час і бажання від Головного управління розвідки. Тим не менше, другий тріумф знищений російський, Служба безпеки вже порекомендувала його навіть перейменувати, один в Криму, один на Білгородщині. І другий захід в Крим, про який чомусь на території Росії якось не дуже багато говорять.
На території Росії скоро взагалі будуть казати, що, як знаєте, це як у Оруелла в 1984 будуть говорити про війну Океанії, да, про яку там фіктивно щось розказують, чи навпаки не розказують і так далі. Це ж Росія. Вони побудують чебурнет свій, де будуть розказувати про те, що все перемогли, скрізь домінують і так далі. І це, в принципі, майбутнє Російської Федерації як один із сценаріїв абсолютно можливий. Було бажано, безумовно, щоб Росія в такому вигляді не існувала взагалі, ну то щоб вона пішла там на суттєву вже навіть трансформацію, не тільки політично, але між тим це їх внутрішня справа. Давайте про Крим, дуже важливо. Перше і об'єктивне, в нас єдине вікно можливостей. Або ми сьогодні вирішуємо питання своєї території і своєї суб'єктності набагато там десятиліть навіть вперед, чи взагалі повторно ми з вами не зможемо. От всі ці розмови про те, що давайте сьогодні якось десь щось зупинятись, там про щось думати, заморожувати конфлікт, а потім це все там під санкційним тиском Росія сама віддасть. Не віддасть. Росія ніколи нічого не буде віддавати, якщо не програє. Росія якраз і відноситься до категорії країн, вони будуть жити максимально марудно, тобто нічого в країні не буде, але все рівно будуть зубами тримати те, що вкрали в нас. Чому? Тому що, ще раз підкреслюю, це не природа цієї війни, це не війна за територію. Природа цієї війни – це війна за наше з вами знищення. Вони хочуть нас знищити, тому що ненавидять. І це найбільш сильна емоція для росіян. В них більше немає ніякої іншої емоції. Вони не хочуть нічого там будувати, вони не хочуть білку і стрілку до космосу відправляти, вони хочуть просто вбити українця. У них це лозунг, це ключове, до чого вони йшли всі ці роки і так далі. Тому щодо Криму. Безумовно, сьогодні операції, на мій погляд, абсолютно ефектно виглядають. Тобто є стратегічне завдання, яке півострів Крим – це ключова логістично-транспортна артерія, через яку йде забезпечення всього окупаційного угрупування. Це навіть не тактичне завдання, це стратегічне завдання, тобто контроль над цією магістраллю, ну тобто над всією базою під назвою Півострів Крим, де є склади, де є, скажімо так, полігони, де є аеродроми військові, аеродроми підскоку, де є бази, де є транспортні ланцюжки, коридори, Керченський незаконний міст і так далі. І крім того, через півострів Крим ти контролюєш суттєву частку Чорноморської акваторії. Це стратегічно важливий об'єкт. І, безумовно, обсяг тиску, який вчиняє Україна, буде суттєво збільшуватись. І ми з вами бачимо, що це робить і ГУР, і це робить СБУ, і це робить ССО, і це робить Генеральний штаб в цілому, який якраз таки синхронізує тактичні дії по лінії фронту на різних напрямках і стратегічні дії по отриманню повного, тотального вогневого контролю над півостровом Крим. І тут, безумовно, треба розкрити небо, безумовно, треба знищити підходи з моря, ну, тобто, і що стосується Таранхуту, що стосується Севастопольської бухти і так далі. Оце все знищується, і це буде мати певні суттєві наслідки для перебігу подій на фронті. Я хочу, щоб ми з вами розуміли, обсяг війни великий. Ну, я розумію, що всім здається, що це якась маленька війна. Я маю на увазі не нам з вами, а нашим партнерам. Ні, обсяг війни великий. І в цьому обсязі війни, безумовно, в такому великому обсязі, дні мають значення. Тобто це не один день ти напрацював операцію, завтра зробив. Це декілька десятків чи навіть сотень операцій такого впливу, як ви говорите про Таранхут, той же, про другий раз висадку, таких операцій буде безліч. Чому? Тому що це має поступово збільшувати загальний психологічний тиск. Росія має боятись згадувати Крим. Вона має боятись зрозуміти, що там поступово збільшується кількість інцидентів критичного типу і так далі. Тому для мене все, що відбувається в Криму, це прояв абсолютно ефективного планування, перше, Генерального штабу, друге, абсолютно ефективного операційного спроможності наших розвідок, в тому числі ГУРу, і третє, це абсолютно чіткого психологічного стану наших хлопців, які туди заходять, які готові забрати Крим жорстоко. Це дуже важливий момент. І про це маємо постійно говорити.